У Чернігові у мікрорайоні Подусівка з наступного року планують відновити рух тролейбусів. Унаслідок російських обстрілів у лютому-березні 2022-го тут постраждала значна частина контактної мережі, яка раніше забезпечувала курсування електротранспорту. На щотижневій розширеній нараді у муніципалітеті 26 вересня виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако наголосив, аби якнайшвидше забезпечити пільгові категорії громадян безоплатним проїздом, міська влада розглядає можливість введення в експлуатацію тролейбусів із автономним ходом.
Найбільш оптимальний варіант зараз, і він більш сучасний, і, можливо, він може використовуватися не тільки в цьому районі в перспективі, це придбання містом хоча б 4 тролейбуси з автономним запасом ходу. Вони десь на 50% приблизно, там, навіть там на 40-50% дорожче, ніж звичайний тролейбус, який ми купуємо. Але, в принципі, якщо порахувати вартість мережі, то воно для бюджету вигідніше, да, чим її відновлювати, обслуговувати. І, можливо, вже зараз почати якісь там тендерні процедури на придбання цих транспортних засобів. Один можна в цьому році і три в першому кварталі наступного року.
Наймасштабніших руйнувань під час активної фази бойових дій на території Чернігова зазнала Бобровиця. Тут роботи з відновлення контактної мережі розпочалися цьогоріч у серпні. Відтак на вулицях Шевченка та Малиновського заміни потребують близько 55 пошкоджених опор. Зараз їх демонтують та встановлюють нові.
Контактна мережа повністю була знищена, зруйнована. Там, де була вона, ну, вона заважала в період активної фази бойових дій проїзду, тому все, що там знаходилось, було частково демонтовано. То ми говоримо про майже нове будівництво, скажімо так, обсяги досить значні. Допомагає підрядник, особливо в демонтажі опор, тому що ні крана, ні тягачів такої спецтехніки у нас немає. Тому ми проводили тендер на деякі роботи, залучаємо підрядників. Багато робіт проводимо власними силами.
Для якнайшвидшого відновлення тролейбусного сполучення до кінцевої зупинки Сіверянки фахівці використовують спеціальну техніку – аварійні машини та підйомники. Щоденно до робіт залучають дві бригади працівників – майже 10 осіб. Працюють і над усуненням інших складнощів, пов'язаних з електромережами.
Потрібно розуміти, що окрім цих робіт, спеціалісти там енергослужби, вони ще виконують інші роботи по налагодженню там існуючих ліній, тому що це процес постійний, а також усунення аварій або обривів. На сьогоднішній день у нас теж три ділянки, вони працюють в аварійному режимі, це теж потрібно робити, тому, скажімо так, швидкість відновлення не така, як хотілося.
Як розповів начальник комунального підприємства Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець, аби повністю відремонтувати ділянку та запустити тролейбусний маршрут від колишнього діагностичного центру до Сіверянки, знадобиться щонайменше 1,5 місяця.